В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Славний святий Йосифе, блаженний патріарху, вибраний опікуне Бога Слова. О, якою великою була твоя болість, коли ти бачив, у якому убостві знаходилося дитя Ісус у Вифлеємі. Але невимовною була і твоя радість, коли ти почув пісні ангельських хорів і побачив небесне світло, що розігнало темряву ночі. Заради цього болю і радості просимо тебе, випроси нам благодать, щоб після цього життя колись і ми почули славні співи ангелів і були учасниками небесного щастя. Амінь. Дозволь нам, святий Йосифе, звернутися до Тебе. Дозволь і віддати нас і наші прохання Твоєму заступництву. О, не відмов нам у своїй сильній помочі, донеси покірні наші прохання Синові Твоєму, а потім нехай на все буде Його воля. Ми знаємо, що Бог є нашим найкращим батьком, бо лише добра нам бажає, тому покірно приймаємо від Нього і терпіння, і хрести. Задля того просимо Тебе, святий Йосифе, щоб Ти завжди при нас стояв у нашій боротьбі. Випроси нам благодать, щоб ми погоджувалися з волею Божою і терпеливо переносили хрести. А коли прийде остання наша година, о святий Йосифе, не залиши нас, будь при нас і допомагай нам, щоб ми дісталися до Царства щасливих, щоб там разом з тобою могли хвалити Господа Бога. Амінь. Ісусе, Маріє, Йосифе, вам віддаємо серце, тіло і душу свою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.